Привіт! Я вчора показувала вам, що купила ось таку суміш прянощів до кави. І вже декілька ковтків спробувала без неї, без цієї суміші. Зараз додам ось таку частку, я думаю, що мені це сподобається, до гарячої кави. Ой, аромат мені вже подобається. Так, гарненько розмішати. І зараз спробую. Зазвичай я п'ю каву без цукру. І я п'ю каву, якщо є молоко, то можу зробити ще молоко, додати, а так ні. І зараз мені сподобалася ця кава, із, моя кава із сумішю прянощів, тому що тут в складі, склад всього-навсього, природний цукор йде в цій суміші, природний цукор буряковий неочищений, імбир, кориця, коріандр, мелені. Ось так, десять грамів красоти, смакоти. Це наше, наша Україна, місто Дніпро. І ще рекомендують для гарячого напою глінтвейну. Кому цікаво, дивіться, ось так. Тут багатенько, десять грамів, це не так і мало е, буде вам на застосування. Мені подобається. Смачної кави, мирного дня, будьте здорові!